Отступали, побросали все. Посуда військова, чашки, ложки, поварёшки. Нулячі ще в маслі. От зберігали, щоб, знаєш, не ржавіло, хоча вона алюмінієва, але навіщо масло? Ну це масло саме таке, як для тривалого зберігання.
Ну, це якийсь був склад матеріального забезпечення, я правильно розумію?
Ну, да.
Що тут?
Паркувалися і випадково, знаєш, там в темряві тікали. Не, не ту передачу включили, да? Не, не задню, а передню. І заскочили вниз.
Ага.
Машина, ну так, на вигляд повністю ціла. Ми ще не заводили. Це така, залишили на останок. Вона така модель шістдесятих років. Після Афганської війни Радянський Союз зрозумів, що чим вона уступає, у неї дуже невисока гармата повертається, плюс вона не може стріляти з ходу. Але з закритих вогневих позицій цей калібр — це такий певний міномет. Можна сказати, що ця машина — це е, такий ідеальна мінометна позиція, де в капонір заїхав, постріляв і виїхав, не наражаючи екіпаж на осколки, уламки. Дивись, бачиш, навіть красива чехла стоїть. Лялечка. Все, все ціленьке, тріплекси. Ну от ми таку собі візьмемо для наступу. Дякуємо Росії навіть за такий ленд-ліз. шістдесяті роки, але покатить. Ну краще, ніж джипи. Це, це волонтерство наступного рівня з боку Російської Федерації. Це, мабуть, термін був, коли тобі там давали якусь допомогу, типа землю. Та, мабуть, всередині закрито. Я, я не БМПшник. Це двигун. Ну, якась там старенька, ну десь може, я кажу, постояти, попрацювати як міномет. А тут не знаю, тут, мабуть, закрито зсередини. Да, це зсередини закривається. Це там відкривається, треба залізти. Да, в даній машині бачимо, що боєкомплект, тобто вона виїжджала, працювала, стріляла. Ну, у росіян не було проблем з Б К, і вони нам його теж люб'язно залишили до цієї машини. Називається повний фарш. Максимальна комплектація.
Треба щас до командира заїхати. Ти бачиш, да, снаряди?
Да.
Супер.